Доброго дня!
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди ІМПЕРА ГРУП Віктор Дикий. Віктор, сьогодні була по-справжньому бойова гра. Як оцінюєте сьогоднішню гру?
Враження двоякі. Як могли виграти, так і могли програти. Гру оцінюю, ну, могли краще зіграти, але як є, так і зіграли.
А в минулому турі ви досить впевнено перемогли. Сьогодні якось почали не дуже, програвали великий відрізок гри. Чи не настроїлись? Що сталося?
Велику роль ще відіграло те, що не було ключових гравців, всіх ключових гравців. По суті, сьогодні гарну гру показала інша половина команди наша показала добру гру. Основа потім підтримала їх також. І зіграли так, як на 4-4, в принципі, може бути.
Всередині гри пішла дуже велика злива. Чи заважало це грати?
Можу сказати по собі, після зливи якось більше навіть з'явилось мотивації грати. Якось вона так трохи освіжила. Можливо, і команду так само освіжила. Почали бігти, почали доганяти. Хотіли виграти, але нічия.
Останні ігри команди ІМПЕРА ГРУП виглядає впевненіше, ніж на старті чемпіонату. З чим це пов'язано?
Велику роль відіграє тренер наш. Постійно нас налаштовує, дає настанови. Тому, дослухаючись до його думки, ми проводимо ці ігри так.
Чи задоволений сьогоднішньою грою президент?
Я думаю, що він задоволений. Він сьогодні також відіграв чимало часу на полі, також показав хорошу гру. Тому я думаю, що задоволений.
Що ж, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую вам.